Як тобі подолати проблему? Давайте подивимось, яка у вас є нагальна проблема, да, і це буде, в принципі, ваша сигніфікація. Можливо, ви побачите тут проблему ваших рідних, друзів і зможете їм щось підказати, або буду вдячна, якщо ви зможете поділитися моїм відео. І взагалі я хочу всім подякувати за те, що ви ставите лайки, пишете мені коментарі, все це допомагає розвивати мої канали. Я за це щиро вам вдячна і бажаю вам всього самого найкращого. І так, любі друзі, думайте про себе, давайте подивимось, яка зараз проблема, і потім яке є вирішення, да, як вийти е, з цієї проблеми. І так, яка зараз є ситуація у вас? З чим треба попрацювати? Дивіться, ну тут на вашому шляху вам хочеться діяти, вам хочеться якогось розвитку, вам хочеться якогось початку, да? Тут, можливо, буде два варіанти, я зараз вам розкажу, тому що, дивіться, кожна карта, вона багатогранна, да? От, і тож, ви вже, ви готові кудись рушити, ви готові починати, можливо, ви хочете мандрувати, наприклад, да? Тобто якийсь початок ви готові вже робити. Так само ця карта є фалічним символом, і це означає, що ви готові, можливо, до якихось відносин. Але дивіться, тут у вас на шляху, да, до вашого трону, бачите, тут посередині вийшов імператор і перевернутий. Тож, вам може тут заважати саме просуватися вперед, якщо це не відносини, неважливо, да, відносини, не відносини, можливо, ви до такої жіночки хочете просуватися, або ви хочете утримати свій трон, ви хочете бути королем, королевою. Да? Це королева жезлів, це коли в мене в родині все добре, в мене усі нагодовані, <laughs> ну тобто усім дала, да? Як то кажуть, усі нагодовані, усі одягнуті і так далі, да? Але посередині імператор, тож фактично вам може тут заважати якийсь імператор. Він перевернутий, ви повинні розуміти, і неважливо в якій справі, да? Але у імператора, коли перевернутий, можуть бути, якщо є така людина, да, у вас висока, це може бути, ну як їх називають, висока посадова людина, да, це від цієї людини щось залежить в цьому житті. Е, імператор – це як чотири короля, е, тобто вищий статус, да, чотири короля докупи, скажімо так. От, тож це така впливова людина, отак можна сказати, можливо, е, керівник, наприклад, да, керівник якоїсь організації, від котрої знову-таки щось залежить в вашому, в вашому житті, да, тому що ви тут прям вже палаєте, ви хочете кудись, да, прорватися, кудись посунутися, але такий імператор на вашому шляху.
Ще, дивіться, у цього імператора може зараз бути не дуже гарний період в житті, можливо, за цього він такий, да, виридує, скажімо так. От, або і у такого імператора може бути, можливо, вам хочеться теплих відносин, да, тому що тут пані дивиться в сторону імператора, але зараз у імператора може бути проблема з потенцією. В такій, в такій позиції карта про це може казати. От, тож, знову таки, да, куди сунутися, якщо ну, тут треба щось вирішити. От, тож, дивіться, яка проблема? Ще, що таке імператор? Якісь незаконні дії можуть бути від інших, знову таки, людей. Це може бути навіть ціла організація, я про це вже сказала. Да? І ви не можете е, спокійно сидіти, у вас наче трон є, да? Ви можете приймати якісь рішення, ви людина дієва, ви можете щось робити, фактичні якісь кроки в своєму житті, але не можете... Ну, нема спокою, да? Тут в мінусах нема спокою, ви можете багато нервуватися. Або, знаєте, тут може бути ще таке, як коли скляна якась стіна переді, переді мною стоїть, да? І я б'юся об неї, мені боляче, я не бачу нічого, я не розумію, що мені заважає просуватися, але я розумію, що я не можу просуватися, да? Тобто зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Отак може бути, любі друзі. Тож давайте подивимося, як вам обіграти такого імператора, що вам допоможе. Я залишу ці карти тут. От, що я іноді їх прибираю, чому я озвучую, іноді я кладу їх в колоду. От зараз мені е, захотілося їх залишити, тому я їх залишаю. Що допоможе тут вам подолати імператора, що б або хто це не був, що вам тут допоможе в, ну, мені не хочеться казати в боротьбі, да, тому що якщо це у людини рідної до вас імператор, він може бути ваш фактичний імператор, да? Людина, котра вам дорога, якщо в неї проблеми, то тут не про боротьбу треба е, розмовляти, розумієте? Тож я хочу запитати, давайте я так взагалі, а що в цій ситуації вам допоможе? Який є вихід? Отак запитаємо, подивимося, що вийде, і потім я зроблю ще якийсь запит, якщо нам буде щось незрозуміло. Що тут допоможе в цій ситуації? Як вам все ж таки просунутися вперед, да, по тузу жезлів? Що вам допоможе? Я ж затримала дихання. Що вам допоможе? Я показую, да, любі друзі, і розказую. Дивіться, вам допоможе об'єднання. Можливо, ви знаєте ще, королева жезлів – це така пані. От якщо її розізлити, вона може фактично взяти того жезла і почати гамселити. І ця пані, вона цілеспрямована. Вона може гамселити того імператора, да, і рік, і два, якщо то, то треба. Ну, звичайно, да, це не фактично, скажімо так, убивати людину, да, наприклад, там в інтернеті щось висказувати, або щось писати, або ну, давити якось, да? Тобто теж, ем, тому що це знову таки людина, котра любить діяти, да? І вона може задовбувати, <laughs> скажімо так, такого імператора. Можливо, в нього самого, самого немає рішення, да? Або, можливо, така позиція може, тому що тут у вас дв-, е, дві карти жезлів, да? А це е, такі палкі почуття, да? І ви можете просто налякати. Імператор же теж людина, любі друзі, да? Особливо, якщо справді то чоловік, а ви жінка. Ви можете просто налякати таким своїм напором, да? Можливо, колись налякали, людина досі не знає, да, як мені, як з нею взагалі розмовляти, да? І чи можна з нею розмовляти? Знаєте, мене, мене колись один <laughs> теж високопосадовець, ну я завжди їх в лапках так називаю, мені не подобається, ми... Ну ладно, зараз не про це, да, не про політику, але він колись назвав мене людиною жінка на БТРі. <laughs> Ну, тобто таким чином, да, він вирішив, що зі мною неможливо розмовляти. Зі мною можливо розмовляти, коли зі мною розмовляють, ви розумієте, коли до мене ставляться на рівних, якщо мені вказують пальцем, да, там, типу, звисока, звисока, да, тоді я буду, ну, справді брати таку... <laughs> такий жезл, да, і буду його гамселити. Якщо треба багато років, я буду це робити. От, тож, можливо, ваша отака цілеспрямованість і напор могли його налякати, скажімо так, і людина просто не розуміє, що справді, що з нею можна розмовляти, типу, що з нею можна домовитися, можна домовитися, да? Тому що, а, так, жезли – це про такий запал якийсь, да, про е, напор, про, про потужність, скажімо, про швидкість так само, розумієте, можливо, людина, ну, боїться, що там е, ворухнеться в вашу сторону, а ви вже, знаєте, швидко-швидко все собі там вирішите. Ще щось. То, ладно, добре, з тим імператором, що допоможе, дивіться. Допоможе об'єднання. Це може бути не об'єднання з таким імператором, але я все ж таки вам раджу, якщо це є людина в вашому житті, якимось чином показати, донести до нього, що з вами можливо розмовляти, розумієте? Це може бути, ну... Це може бути дуже гнучко, да, якось десь там написано, якось якийсь малюнок може бути, як статуси люди ставлять, коли не можуть напряму до людини щось донести, да, люди ставлять статус, інші люди то читають і розуміють, що, ну, це ваш статус, навіть якщо малюнок не ваш, наприклад, да, якась там репліка не ваша, але ви то ставите, то означає, що ви з тим згодні, розумієте? От, і тому людина розуміє, що так, зараз у, у нього, у неї такий настрій, да? От, якщо ви чоловік, дивіться, то імператор так само і е, може бути вашим конкурентом, да? От, е, наприклад, за королеву жезлів. Тож вам допоможе тут якесь об'єднання. Дивіться, це не завжди про кохання, розумієте? Це про те, що я обираю душою, по-перше, по-друге, тут Взагалі, про який союз, про який альянс, да? От, ну, як мінімум тут спокійна розмова, знову таки, да, і дати можливість іншим людям висказатися, тому що, знову таки, королева жезлів, ви людина, котра може, знаєте, така, може так себе поводити, коли там до вас хтось щось починає вам намагається пояснити, да, ви можете бути такими імпульсивними і сказати, ой, ну, ну, після там двох слів, да, ви можете сказати, мені вже все зрозуміло, але, але ну, просто дозвольте іншим людям, да, знову таки зайти в ваше життя, принаймні пояснити, да, чому так, чому я стою на, на чому я до тебе з такими відносинами, да? О, тож тут якесь об'єднання. Ще раз, ви можете об'єднатися з якоюсь проти імператора, наприклад, да, дивлячись, яка у вас ситуація. Звичайно, це загальний розклад, але я вас просто закликаю перекласти, да, мати, розвивайте своє критичне мислення, перекладайте цей розклад на себе. Тобто ви можете об'єднатися з іншими людьми, котрих можна поставити в противовіз такому імператору. Да? Ну, це як мінімум, щоб ви розуміли, повинен бути якийсь король от, в вашому житті. Або просто, да, якщо ви проявитеся е, спокійно якось, да, якось гнучко, ну я вже це сказала, до такого імператора, то, можливо, прийде час, да, об'єднання. Тоді, звичайно, до, допом, допоможіть собі, да, допоможіть е, об'єднатися. Далі, що допоможе? Дивіться, колесо фортуни. Вам може десь пофартити, наприклад, да, ви можете зустріти. Фортуна, вона іноді з нами грається, в неї є таке значення, що я, ти отримаєш... Ем, Ти отримаєш успіх, да? Десь тобі пофартить, якщо ти будеш все ж таки вірувати в себе, по-перше, да? От, і е, не, знаєте, як то українською, не піняти на, на свою долю, да? Тобто не ругати свою долю, тому що іноді люди самі від, е, відпугують просто успіх. Вони е, кажуть, да, і розмовляють про то, а ще й пишуть, та мені ніколи не щастить, да, та-та-та-та. А якщо, повірте мені, да, якщо розібрати життя на консультації людині, людини, і то і вона, да, очі відкриває, ля, і тут мені пофартило, і тут. Тобто ми самі е, відпугуємо, да, її. Тож, тримайтеся позитиву, віруйте в себе. Що ще допоможе? Якщо кудись треба поїхати, їхайте. Да? Якщо треба до такого імператора поїхати і з ним порозмовляти, якщо є така можливість, їхайте. Якщо взагалі ви хотіли, ну їхайте, я, я, так, я розумію, що я неправильно кажу, я просто шуткую. От, я одразу пояснюю деякі речі, щоб мені не писали і не заважали. <laughs> От, ті, кому, ну, щось не подобається, да, я просто кажу тоді, йдіть далі. От, я для тих, кому подобаються мої розклади, да, і хто шукає відповіді.
Далі, дивіться, якщо кудись треба їхати, то їдьте. <laughs> Якщо тут по дорозі може щось відбутися, наприклад, да, об'єднання навіть у вас може відбутися не, неочікувано. Об'єднання може відбутися неочікувано і знову-таки десь по дорозі, або ви можете просто опинитися в потрібному місці в потрібний час. Отака вона е, фортуна, да? Іноді ще дивіться, ну вона в прямій позиції, але я все ж таки скажу, тому що прийшла ця, ця інформація, ця думка, і тому я краще вам, вас попереджу. Іноді фортуна робить так. Наприклад, ви кудись поїхали, у вас ламається машина. Наприклад, да? Не, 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 цей, не фокусуйтеся на цьому, це просто приклад. У вас ламається машина, ви стоїте, да, і е, голосуєте, щоб вам хтось допоміг, там, або, не знаю, там бензин у вас скінчився, да, ну не подумали, не подивилися. От, і зупиняється інша, це фактично таке було у людей. Зупиняється машина, ви знайомитеся з людиною, да, от, і потім там вже йде об'єднання, йдуть стосунки. А, також одного разу було, що одна жіночка на машині підрізала чоловіка, і він так в них перш, перші секунди це була, ну, така, знаєте, боротьба титанів, тому що він на неї кричав, звичайно, да, ну, там майже була аварійна, ну, була аварійна ситуація, але вони не стикнулися, тобто він <laughs> зреагував, от, ну, вона була не дуже, не дуже така... Е- відволікалася, отак скажемо. Я ще не розговорилася, вибачте, щось слова позабувала зранку. От, тож, любі друзі, да, і вона, а вони потім все ж таки, тобто вона почала згладжувати це, да, і почала там, ну, вибачатися, звичайно, і посміхатися йому, і він каже, ви мені винні, а, ну, вона йому сподобалася, коли він там вже випустив свій пар, прокричався, вона йому сподобалась, ну, зовнішнє, звичайно, як вона, мабуть, вже почала до нього підход знаходити, ну, щоб не було проблем, да, от, і він каже, ви мені винні вечерю. А вона каже, я не люблю бути винною, тож сьогодні ось, ось стільки, ось стільки. Тобто і вона йому назначає вечерю, і, звичайно, були, були в них відносини. І це, е, ну, якимось чином допомогло. Я не буду зараз розказувати всю ту історію, але там був, був дуже щасливий кінець, як то кажуть. Не кінець, скажімо, а початок нового, да, в її житті. Тож, ще допоможе що? Дивіться, тут лицар мечів, да? А, і дев'ятка жезлів. Знову таки, ці карти кажуть, ви втомилися від цієї ситуації, або фактично від такої людини, да, що ви його, може, і гамселите, вже і не гамселите, можливо, вже по- по-різному намагалися якось налагодити відносини, нічого не виходить. Дев'ятка жезлів, да, це я втомлений, вам допоможе те, що ви продовжуєте робити те, що ви робите. Да? Тобто тут людина щось відстоює, ви можете відстоювати відносини, або свій трон перед таким імператором, або будь-що, да, ваші статки якісь, от, вам допоможе те, що ви зберете всю свою мужність в кулачок, як то кажуть, і продовжите свою справу, тому що тут перемога можлива. Так, вже перемотана у людини голова, да? От, але ви за крок до перемоги. Тож, дивіться, ще що вам допоможе. Лицар мечів перевернутий. Це може казати про те, що, можливо, знаєте, Можливо, якийсь випад, скажімо так, як спровокувати на, на контакт, тому що тут по цим картам, да, ви можете битися як риба об лід, да, але нічого не відбувається, тому що а, імператор як відморожений, да, він такий, та я вже нічого не бачу, та мені вже не боляче, да, він, а, можливо, в нього вже, знаєте, як імунітет до ваших оцих жезлів, а, вже з'явився імунітет, да? От, тож, можливо, лицар мечів, дивіться, перевернутий, але в будь-якій позиції ця карта каже про те, що тут, можливо, вам чимось ризикнути. Знову, тут так само про пересування. Да? Ви можете не вірувати, наприклад, що якщо я кудись там поїду, що щось налагодиться, або я, що я його побачу, або ще щось. Але вам всі карти кажуть, да, що, можливо, через якесь об'єднання, от, ем, ви зможете, але об'єднання може бути, знову-таки, через якусь дорогу або якусь вдачу. Ну, тут дві карти поруч, да, і вони кажуть, що, можливо, вам треба кудись поїхати. Ще лицар мечів – це про те, що ви повинні розвивати свої лідерські якості. Да? Тут е, лицар мечів – це той, хто... М- ну, цим займається, це людина, котра претендує на лідера, розумієте? А королева жезлів, вона є лідером, да? От, але тут, можливо, перевернута, вам не вистачає все ж таки якоїсь або інформації, або, можливо, ви не знаєте зараз, до кого поїхати, да? Як саме під'їхати, можливо, до когось, да? Тож вам допоможе все ж таки, що ви будете проявляти. Дивіться, це ваші жезли, да? Це ваші інструменти. Тож, якщо ви будете і далі проявляти м, свій, свій намір отримати цю свою перемогу, да, будь-яку, от тоді вам допоможе все ж таки якась інформація може до вас прийти. До речі, вона може прийти знову-таки дуже стрімко від іншої людини. Ви можете вважати таку людину ненадійною або, ем, ну, можливо, да, ще лідер не до лідер, як то кажуть, да, ще чогось там людині не вистачає, ну, ще не король, але інформація до вас може прийти, тому що мечі – це про ментал, про інформацію, да, про, про, про щось таке, про внутрішній світ і так далі. От, я все ж таки хочу уточнити, про що тут каже лицар мечів. Я зараз уточню. Лицар мечів перевернутий. Про що? Дайте пояснення. Будь ласка, про що це? Лицар мечів перевернутий. Ну, бачите, тут знову таки шут перевернутий. Тобто, дивіться, тут навпаки, я сказала, що треба десь ризикнути, але не собою, розумієте, щось десь сказати, да, ризикнути, вийти до когось на, на контакт, так. Вам треба, бачите, вам треба зараз втримати все, що у вас є, да? От свій трон ви спочатку, щоб у вас все вийшло, щоб ви пішли в розвиток, да? Щоб ви могли щось почати ще нове, кудись просунутися, або щоб пішов з вашого життя, да, вирішилось якесь питання з таким імператором, котрий вам просто заважає жити. Вам треба всередині з собою зголоситися, що все, все в цьому житті, що у мене є, Це моє по праву, да? Мій трон – це моє, мої жезли – це моє, мої бажання починати нове, будь-які бажання, да? Будь-яке нове – це все моє. Іноді люди самі, дивіться, коли ми внутрішньо не готові, да, все ж таки сидіти все життя на тому троні, тобто мати гарне життя, да, тоді з'являються саме такі імператори, від котрих в нас з'являється, як то, знаєте, таке слово сленгове, відмазка, да? Тобто людина сама собі не дозволяє внутрішньо, але, ну, а якась повинна бути причина, чому, да, в мене не виходить. І тоді з'являється такий імператор в житті, людина така видихає, каже, ну все, все, оцей імператор, це він мені не дозволяє жити багато і щасливо, да, або мати як, якісь гарні стосунки. Це, це він моя провина, розумієте? Тобто, ну, не провина, ви зрозуміли, да? Це в ньому вся, вся цей, він винний, в ньому, в ньому вся проблема. От, тож, дивіться, що вам допоможе тут. Про що лицар? Він каже, не будьте надмірно довірливими, не будьте надмірно е, в той же час і... Тут все ж таки про легкість, але вона перевернута, вона каже і про довірливість, да, і надмірну таку е, безтурботність, да, тобто не думайте, що все вирішиться просто так. От, не думайте, що якщо ви будете е, нічого не робити, да, то такий імператор скаже, слухай, а що ж вона нічого не робить, да, піду допоможу людині. Ну такого не буває. Допоки ми не починаємо рухатися, нічого не змінюється. Тож я вам бажаю все ж таки утримати при собі всі ресурси. До речі, да, це і грошей стосується, і ваших е, ресурсів інших, що б то не було, ви все повинні утримати при собі. Тут може, хтось може ваш, вами маніпулювати, знову таки, казати, да, ем, а дай мені, в тебе все є, ти і так вже королева, нічого нікому не давайте. От, не треба ділитися так само і з імператором, а, якщо це фактично чоловік, да, тому що він повинен діли, ділитися з вами. Но споко, споконвіч, да, є такий розділ, що чоловіки сильний, сильна стать, да, а жінки е, інша стать. Я не люблю, коли кажуть слабкі, ми не слабкі, да, ми, можливо, більш гнучкі, скажімо, більш терплячі, але точно не слабкі. От, е, тож, хай тоді імператор, він і проявляється, да, адекватно, все ж таки і гідно в вашу сторону. Бажаю вам всього самого найкращого. От, головне, тримайтеся позитиву, фортуна посміхнеться вам, але, звичайно, якщо у вас є така ситуація схожа, да, то я запрошую, ви хочете знайти конкретний вихід саме для себе, бо це загальний розклад, тоді, будь ласочка, запрошую на індивідуальні консультації. З повагою, Софія.